Кізілова Галина Олександрівна, тема мого проекту «Національна ідентичність мистецтва». Ви знаєте, коли я... Перша реакція не лише моя, але, але інших конкурсантів, учасників моєї групи на тему даного проекту була неоднозначною. Виявилося, що для багатьох е, вона є не зовсім зрозумілою і тому, очевидно, чужою. Так, що в нас тут сталося?
Ні, не закінчується. Показ пані. Показ пані спочатку.
Як іноді трапляється, що прості та очевидні речі іноді буває дуже складно пояснити. Я розумію, що така річ, як національна ідентичність, очевидно, присутня в кожній людині, але не всі ми вміємо в собі проаналізувати це поняття і, найголовніше, проявити його. Кожна країна пишається своїми митцями і тим, хто представляє її культуру. Неважно, який вид мистецтва представлений в даному випадку. Тому, скажімо, Мексика е, е, пишається представниками своєї культури і неважливо, які види мистецтва вони презентують. Тому своїм першим обов'язком я вважала дослідити етимологію цього поняття і з'ясувала, що ще античні філософи е, дуже часто в своїх творах розкривали поняття самоусвідомлення людини і сприймалося це як утотожнення, як перехід від загального до одиничного, як знаходження свого місця в суспільстві, у всесвіті, в мистецтві. І з'ясувалося, що, наприклад, сам термін почав вживатися в західному, в західній літературі лише в середині двадцятого століття, а на Україні вперше був вжитий у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тому е, я вважаю, що з моєї точки зору, чим вище є загальний рівень розвитку особистості, тим глибшою і свідомішою є її національна ідентифікація. Дуже лаконічно і влучно, з моєї точки зору, висловився український дослідник Володимир Кулик у своїй статті «Світова мережа і національна ідентичність». Він сказав наступні слова, що якщо ідентичність – це уявлення людини про себе, то національна ідентичність – це уявлення про себе як про члена певної нації. Е, якщо ми згадаємо е, і подумаємо про те, чи є це в мені і чи готова я це проявити, то я сформулювала для себе це дуже чітко. Я вважаю, що справжня національна ідентичність проявляється, скажімо, у прагненні е, створення навколо себе морально і духовно чистого середовища, у культурних проявах себе як особистості, у тому, щоб спілкування української та прояви національного були природньою потребою, а не швидкоплинною кон'юнктурою. І я вважаю, що отака внутрішня, оці прояви ідентичності є більш ефективними і більш дієвими, зокрема і в мистецтві також.
Коли ми чуємо ім'я Фріди Кало, у нас автоматично спливає у пам'яті яскраві барви мексиканського мистецтва. Все своє життя вона малювала надзвичайно цікаві речі, але при тому е, обов'язково завжди всі її роботи сповнені національними мотивами саме цієї країни. Вивчаючи літературу, е, зокрема, на мене це дуже вразило, справило велике враження, ми знаємо, наскільки яскравим були прояви національного в творчості Роберта Бернса. Але я не хочу зараз говорити про світову національну, національну ідентичність у різних країнах світу. Я вважаю, що ми повинні звузити дослідження цього поняття до української національної ідентичності. Тому в першу чергу згадуються імена Ліни Костенко в літературі, Соломії Крушельницької в музичному мистецтві, Катерини Білокур у наївному мистецтві і в такому напрямку мистецтва, в якому вона працювала, можливо, чи доречний цей термін примітивізм. Зокрема, цього року на Тернопіллі святкується сторіччя з дня народження Якова Гніздовського, чиї роботи в свій час висіли в овальному кабінеті в Білому домі. Це графік видатний, який все своє життя присвятив мистецтву і, хоча більшість свого життя він прожив за кордоном, власне, оця національна ідентичність в нього проявлялась до кінця його життя, і він завжди залишався українським митцем, і це було митцем, і це було очевидно з його творів. Як не згадати людину, яка пропагандувала і популяризувала українське мистецтво за кордоном разом із своїм ансамблем, мова йде про Павла Вірського. І хочу сказати, що, мабуть, легко бути патріотом зараз, коли всі патріоти. І люди, чиї прізвища пролунали щойно, змогли бути ними у ті часи, коли це було неймовірно важко. І задумуючись над тим, як можу я, вчитель загальноосвітньої школи, реалізовувати даний проект неймовірно широкий і глибоко філософський в рамках даного навчального закладу, я прийшла до висновку, що я можу це робити, досліджуючи, вивчаючи творчість тернопільських митців. Оскільки я повинна задекларувати, як я можу працювати з освітнім проектом, тому в першу чергу хочу сказати, які, яку мету я ставила перед собою, досліджуючи цей проект. Спочатку, перш за все, метою даного проекту є залучення, і верніше, формування потреби у вираженні національної ідентичності в процесі творчої діяльності. Вважаю за потрібним залучення учнів до поглибленого вивчення історії та сучасного стану українського мистецтва. Також дослідження впливу ідеї національної ідентичності на розвиток українського мистецтва. Хочу сказати про те, що неймовірно багатим джерелом за даної, з даної теми може бути народна педагогіка, тому що ці речі є взаємопов'язаними.
Як у будь-якого освітнього проєкту, обов'язковим є діагностико-прогностичний етап, і на цьому етапі слід, звичайно, по-перше, вивчити прогалини у власних знаннях з даної теми, проконсультуватися з методистами тих закладів, які можуть цю методичну допомогу мені надати, чи це буде наш Тернопільський ІПО, чи це буде методичний центр, мої методисти, з якими я працюю. Далі я обов'язково дослідила би і вивчила музейні та мистецькі об'єкти в нашій області, що можуть бути залучені до співпраці. Я проаналізувала би ситуацію, яка зараз є в ЗМІ нашого міста, наскільки це висвітлюється, наскільки вивчається дане питання. І, звичайно, опрацювала би літературу в обласних та міських бібліотеках. На організаційному етапі даного проєкту я би створила ініціативну творчу групу. Такі речі не можуть бути реалізовані одним окремо взятим вчителем, тому в цю групу я включила би, наприклад, вчителів суміжних предметів. Це може бути християнська етика, українська мова, література, історія, музичне мистецтво. І, звичайно, також головними діючими особами даного проєкту повинні бути учні нашої школи, і не лише вони, батьки, вчителі мого навчального закладу. Обов'язково попрацювали би над побудовою алгоритму діяльності учасників даного проєкту і налагодила би контакти з освітніми закладами, які вже мають досвід роботи з даної теми. Необхідним також було би створення банку митців, чия творчість могла би бути вивчення творчості яких відповідає темі даного проєкту. Я маю на увазі, я хочу знову ж таки конкретизувати, що в кожному місті є багато митців, які працюють у ньому. Але так уже склалося, що лише одиниці залишаються, викарбовуються в історії даного міста, в культурному житті даного міста. І якраз це і є ті люди, в яких є яскраво виражена національна ідентичність. Тому е, складання бази, бази таких митців є необхідним для того, щоб в подальшому е, ми могли вивчати їх творчість і, власне, знаходити в них оцю національну ідентичність. Хочу також зауважити, що не варто зосереджуватися лише на сучасному етапі. Варто говорити про тих людей, які проявляли себе у, у такий спосіб, починаючи з прадавніх часів і завершуючи сучасним етапом. Звичайно, що після організаційного етапу найбільш важливим і значущим є етап діяльнісний. Саме він якраз виявляє себе, і тому на ньому я би вважала за потрібним здійснити наступні кроки. Перш за все, я не сказала такої ще речі важливої. Я вважаю, що цей проект має бути довготривалим і багатовекторним. Іноді вживаю такий термін, але тут він, з моєї точки зору, є доречним. Необхідно створити ефект солоного огірка. Щоб досягнути певного результату, дитина має бути оточена даною інформацією настільки, щоб вона Вбирали її у природній спосіб. Тому потрібно зробити так, щоб діти опрацьовували дану інформацію з різноманітних джерел і, і, і у найрізноманітніші способи. Скажімо, це можуть бути зустрічі з сучасними митцями, це може бути вивчення літератури, це можуть бути екскурсії, це може бути також необхідно це налагодження міжнародної співпраці. Скажімо, за даної проблематики для нас може бути цікава діяльність українських митців за кордоном, в діаспорі, тому що це люди, які виявляють свою національну ідентичність у середовищі, де простіше було б асимілюватися, розчинитися і стати непомітними, і влитися у ту культуру і у те середовище, в якому вони проживають. Тому цей проект має бути, звичайно, багатовекторним. Я планую організацію та проведення екскурсій до музеїв та мистецьких закладів області, що зберігають та виставляють твори таких митців. Проведення серії інтегрованих уроків з образотворчого мистецтва та художньої культури, музичного мистецтва. Наприклад, інтегрований урок з образотворчого мистецтва та з екскурсу історії Тернополя є у нас такий у п'ятому класі «Митці Тернопілля». Наприклад, інтегрований урок музичного мистецтва та художньої культури для дев'ятого класу творчість українських митців за кордоном. Скажімо, чому б не згадати Квітку Цісик, співуча душа України, людина, яка дійсно і стала обличчям України за кордоном в галузі музичного мистецтва. Інтегрований урок з образотворчого мистецтва для трудового навчання для сьомого класу, унікальність борщівської вишиванки та використання її елементів у створенні декоративної композиції. Або, як варіант, інтегрований урок з християнської етики та образотворчого мистецтва сакральне мистецтво Тернопілля. Е, вважаю за доречним введення інформації про таких людей, чия діяльність вивчається в рамках проєкту, у програмний матеріал з образотворчого мистецтва. За новою програмою, наприклад, у шостому і сьомому класах є уроки сприйняття мистецтва. Це, власне, і є таке, знаєте, дуже доречний момент, де можна таку інформацію і подати. Тому що діти сприймають, і серед знаменитих і відомих людей обов'язково треба залучати і наших тернопільських митців. Власне, для мене це і є прояв правдивого патріотизму, тому що, як відомо, батьківщина починається з найменшого, з мого міста, де я проживаю. І хочу зазначити, що іноді ми, проживаючи у ньому, можемо і не пізнавати, і не здороватися з тими, хто творить його мистецьке життя, його культуру. Я вважаю за необхідним давати дітям таку інформацію, тому що це і є, як би пафосно це не звучало, національно-патріотичне виховання, яке ми всі здійснюємо, зокрема, я як вчитель образотворчого мистецтва. Також є сенс проводити цикл музейних уроків із залученням провідних мистецтвознавців області. Наприклад, чому б не згадати знаменитого Іоанна Пінзеля, уродженця і людину, котра прожила своє життя в Тернопільській області і багато зробила для Тернополя, хоча пропагандувала, власне, мистецтво, значить, скульптури.
І виставляє, є роботи його, звичайно, зберігаються і у Львові, де Возницький зберіг багато його творів, буквально врятував. І ми пишаємося тим, що зараз є зал Пінзеля в нашому краєзнавчому музеї. Тому проведення серії музейних уроків, і є такий напрямок, як музейна педагогіка, теж, мені здається, варто буде обов'язково пригадати. Чому б не провести, скажімо, серію уроків у наших етнооб'єктах, є такі в Тернополі, як етнодвір та Коловорот. Тому що е, чисельні традиції та культура, які властиві, власне, нашому регіону, е, теж мають прямий зв'язок із поняттям національної ідентичності українців. Створення методичного, є необхідним також створення методичного фонду наочності, друкованих відео та інших фотоматеріалів про митців, внесених у базу даних даного проекту. Скажімо, далі, як наступні кроки, варто узагальнювати надбаний матеріал, значить, створений матеріал, тому я вважаю можливим видати методичний посібник формування національної ідентичності в процесі викладання образотворчого мистецтва, яким можна поділитися уже на етапі презентаційному або на етапі е, узагальнення роботи з даного проекту. Можна провести екскурсії та й майстер-клас з іконопису. У нас є духовний фонд «Вірою», тому що іконопис також є одним із проявів нашого ну, мистецтва сакрального, не, ну, звичайно, тотожного до теми даного проекту. Також, ідучи в ногу з часом, бачу за необхідне створення багатофункціонального сайту, який міг би висвітлювати і пропагандувати дану ідею, посилити увагу до цієї ідеї в мережах, соцмережах, і якими зараз дуже активно користуються наші учні. В межах школи можна випускати відповідні стінгазети, буклети. У нас є спеціалізовані стенди, працює шкільне радіо, що, звичайно, допоможе мені у висвітленні і пропаганді даної проблеми. І як е, вчитель я маю власний блог, тому, додаючи до всього вище сказаного, я би зробила необхідне висвітлення даної інформації і на своєму блозі. Е, на узагальнюючо підсумковому етапі я обов'язково поцікавилась би і в батьків, і в учнів, можливо, це буде у формі анкетування чи круглого столу, рівне, поцікавилась би рівнем задоволення їх результатами своєї діяльності і врахувала би їх зауваження і побажання для того, щоб спланувати свою роботу і надалі. Можливо, можна було би презентувати, наприклад, чи створити альманах, чи провести круглий стіл, тобто залучити вчителів інших шкіл до співпраці за даною проблемою. В рамках, скажімо, міжнародної співпраці я би провела чисельні відеоконференції, зустрічі, не знаю, скільки це було б можливо для мене, але чисельні програми обміну. Тобто все це якраз і допоможе створити оцей ефект солоного гірка, цей термін, який я вже сьогодні вживала.
На узагальнюючи підсумковому етапі також я презентувала би власний досвід у мистецьких об'єднаннях, на зустрічах. І хто його знає, чому б не замахнутися, скажімо, на проведення міжрегіонального фестивалю сучасного мистецтва, щось на кшталт від прадавнього архетипу до сучасного митця-патріота. Тобто важливо зробити так, щоб діти знали про творчість тих митців, які уже сьогодні, зараз не просто декларують свою патріотичну яскраво виражену позицію, а тих людей, котрі своєю щоденною працею, своїм мовчазним, можливо, іноді, а іноді і ні, але з активною своєю громадянською позицією, власне, і роблять оту історію сучасну нашого міста і України в цілому, і якраз тих людей, які, яких я планую залучити до співпраці за даним проектом. Підсумовуючи усе вище сказане, хочу сказати, що роль вчителя в національно-патріотичному вихованні важко переоцінити, тому реалізація даного проекту була би неможлива без стійкої громадянської позиції самого вчителя. Е, принагідно хочу додати, що е, власне, хочу подякувати організаторам за те, що така тема була внесена у перелік проєктів, тому що для мене безперечно вона посприяла розширенню мого світогляду і утвердження власної думки про необхідність здійснення національно-патріотичного виховання як для вчителем образотворчого мистецтва. Дякую.
Який термін реалізації вашого проекту?
Оскільки я сприймаю цей проект як довготривалий, мені вважається, що найменшим, ну, оптимальним буде термін у п'ять років. У своєму, у своєму проєкті я це відобразила орієнтовно від жовтня, скажімо, шістнадцятого року, закінчуючи, вірніше, п'ятнадцятого року до, е, ну, оскільки ми працюємо навчальний рік, то це може бути закінчено у дві тисячі двадцятому році, в травні місяці. Це відображено в проєкті, який я, ну, я не роздрукувала, але сказано було, що роздруківка наскільки необхідна, я можу її надати при потребі.
Як діти будуть залучені до якоїсь практичної роботи в цьому проєкті?
Ви знаєте, я хочу сказати, що роздумуючи над темою даного, даного проєкту, яка є трішки загальною, широкою, філософською, мені здається, що крім традиційних відвідувань виставок, створення якихось альманахів чи, чи створення певних зображень, я віддала би домінуючу роль зустрічам з конкретними людьми. Тому що оця ментальна передача, те, що дитина може отримати від спілкування з такими людьми, це мають бути сформовані особистості, люди, які здатні свою позицію висловити не у творах, у статтях, а безпосередньо розказуючи про твою творчість. Якщо ця позиція в людини є, то це буде очевидно із того, як вона буде про це розказувати. Тобто я віддала би домінуючу роль зустрічам, спілкуванням і зустрічам. Ось. Мені здається, що це буде більш доречно.
Можна запитання? Пані Галина, у нас є от тут дуже цікава річ, така оформлення та дизайн проекту. Ми маємо ставити бали. Скажіть, будь ласка, як нам вийти з цієї ситуації?
Чи є у вас ще слайди?
От є такий слайд, який складається з кількох дрібних елементів. Я свідомо уникала прапорів, шароварів, скажімо, якихось елементів революційного плану. Е, я просяклась всіма сучасними проявами, які зараз наповнені наші ЗМІ, і не лише вони, але вважаю, що любов до України – це є те, що всередині серця, тому це має бути щось близьке і зрозуміле. Оформлення проекту, тобто мова йде про презентацію.
Ну, справа в тому, що в нас критерії тут, бачите?
Оформлення та дизайн проекту.
Ну, я не бачила цих критеріїв напередодні створення проекту, тому не знаю, що вам відповісти.
А е, я вибачаю, що можна. А чому ви в презі не зробили? У вас пре...
Чому я в презі не зробила? А я скажу вам, я працюю в презі і вмію ним користуватись, але мені здалось, що...
да, у вас прекрасне.
Мені здалось, що слайдів, ну я планувала, я планувала зробити значно більше слайдів, вибачте, я стала на місці цього. Ем... Мені здалося, що такий спосіб презентації буде більш офіційним і більш відповідним до презентації саме проекту, не на уроці.
Ну, дякую, мені я не знаю, ну мені здається, презі набагато красивіше.
Дякую.
Ні, я згідна з вами, на урок я це обирала свідомо і не коливалась жодної хвилини.
Тоді не вимагає часу більше.
Ось.
Ну, якщо ви тобі
Ну,
Якісь запитання є?
жодних
Скажіть, яка ваша улюблена техніка, можливо, якою ви користуєтесь?
Техніка.
Ну, так, в мистецтві.
Я. Е, ну, я е, хочу про себе сказати, ви знаєте, власне, дякую вам за це запитання, тому що є одна річ, яку я не згадала.
Чим користуєтесь?
Е, кілька років я вже, ну, достатньо довший час, я працюю, в мене є методична проблема, це творчість митців Тернопілля. І я реалізую проект, який називається «В майстерні художника», теж є багатовекторний. Так от, одним із напрямків своєї діяльності в мене є, я член мистецького об'єднання «Сновиди», незалежного молодіжного арт-об'єднання. І ми теж виставляємо свої роботи, і ну, я, я працюю гуаш'ю, і мені дуже близьке абстрактне мистецтво, модерне мистецтво. Ось. І також, скажімо, ну, то я працюю саме, от мені воно є найближче. Але якщо брати, наприклад, з історії мистецтв, найбільш дотичним для себе, близьким і зрозумілим, мені дуже подобається творчість прерафаелітів, наприклад.
Я так красиво.
Надзвичайно близьке, зрозуміле, я обожнюю його і дуже заспокоює мене, коли я спостерігаю чи перегляд їхніх робіт.
Успіхів вам в реалізації.
Так, ще є запитання? Немає?
Немає.
Дякуємо. Дякую.